Ворог кілька днів поспіль масовано атакував Україну безпілотниками. Зокрема, на Київщині внаслідок падіння уламків дрона загорівся приватний будинок. Пожежа ліквідована. Будівля зазнала значних руйнувань. Також згорів автомобіль, котрий був поруч. Пошкоджено ще один будинок, господарче приміщення та паркан.
Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Постраждалих серед населення немає.
В ніч на п'ятнадцяте жовтня росіяни вдарили ракетами С триста по Миколаєву. В одному з житлових районів міста пошкодили інфраструктурний об'єкт, приватні будинки та автомобілі. В іншому районі спалахнула пожежа в ресторанному комплексі та торговельних павільйонах. Вогонь вдалося локалізувати на площі майже півтори тисячі квадратних метрів.
Внаслідок обстрілу загинула жінка. Поранення отримали шістнадцять людей. З них трьом надано амбулаторну допомогу.
На Херсонщині російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, пошкоджено двадцять три приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід. А такий вигляд має один із житлових кварталів Херсона, який опинився під ударами армії Р Ф п'ятнадцятого жовтня. Внаслідок атаки загинуло дві жінки, ще одна поранена.
Вертольотів десь вісім було. В течение трьох-чотирьох хвилин.
Тим часом в результаті успішної наступальної операції воїни спецпідрозділу «Артан» разом з побратимами з інших підрозділів ГУР зачистили чотириста гектарів лісового масиву поблизу Липців. Було захоплено батальйонний район оборони ворога і знищено три мотострілкові батальйони – загін «Шторм» та розвідроту сьомого полку одинадцятого армійського корпусу Р Ф. Також знищили важку техніку, засоби РЕБ та ворожі укріплення. Поповнили полоненими обмінний фонд.
По готовності один вогонь.
А в Росії знищено військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири, повідомляє Головне управління розвідки. Пожежа спалахнула на військовому аеродромі Оренбург-два. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони Р Ф. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.